Є рецепти, для яких потрібні прості інгредієнти і мінімум зусиль. Але коли ваші близькі коштують, наприклад, цей шоколадний торт, вони думають, що як мінімум ви готували його з бельгійського дорогого шоколаду і провели на кухні чимало часу. Цікаво? Вітаю! Сьогодні готуємо, мабуть, мій улюблений торт, шоколадний торт на раз, два, три. Напишіть, хто його вже готував. Торт дуже швидко дійсно готується, він дуже смачний, його нічим не треба просочувати, ні сиропом, можна навіть готувати без крема, зробити такий мінімалістичний торт. І найголовніше, якщо ви приготуєте його раніше, наприклад, за тиждень перед святами, він дозріє і стане ще смачніше, буде мати ще насиченіший шоколадний смак. Давайте почнемо. Всі інгредієнти для вашої зручності я продублюю під відео. Зазирніть. Спочатку змішую всі сухі інгредієнти, я просіюю борошно, це робити не обов'язково, але зараз буду просіювати какао, бо при зберіганні воно дуже часто береться ось такими грудочками і їх треба буде розтерти. Какао для цього рецепту обов'язково використовувати темне, воно продається багатьох марок і саме з підписом темне. Тоді у вас буде дуже насичений шоколадний смак і колір. Зі звичайного какао так насичено не вийде. Додаю цукор, соду, сіль і все перемішую. Тепер додаю яйця, олію без запаху, вершкове масло кімнатної температури, молоко, екстракт ванілі або додайте цукор з натуральною ваніллю і починаю все перемішувати. Спочатку перемішуватися інгредієнти будуть не дуже добре, буде багато грудочок. На даному етапі, якщо грудочок дуже багато, можете тісто залишити на пару хвилин і потім продовжувати перемішувати. Але дуже довго не перемішуємо, щоб борошно не почало виділяти глютен. І тільки тепер я додаю оцет і перемішую. Оцет використовуйте п'ять-шість відсотків, не більше, тоді у вас торт буде більш равномірно підійматися при випічці.
Я хочу, щоб торт у мене був високий, тому використовую форму діаметром вісімнадцять сантиметрів. Що головне, це високі бортики при такому діаметрі, щоб при випічці у вас верх торта не стік повз бортики форми. Контролюйте, щоб висота тіста була десь половина висоти бортиків. Можна взяти роз'ємну форму більшого діаметру, наприклад, двадцять два сантиметри. Тоді стандартної висоти бортиків вам точно вистачить. Торт буде при цьому теж дуже смачний, не хвилюйтеся. І випікати буду при температурі сто сімдесят п'ять градусів приблизно одну годину. Подивіться, наскільки збільшиться тісто, дуже добре видно візуально. Перевіряю готовність за допомогою дерев'яної шпажки, вона виходить суха, торт готовий. Я залишаю його охолонути. І зараз верхівка і бортики торта будуть трохи суховаті. Тому після того, як торт охолов, загортаю в харчову плівку або в пакет і залишаю хоча б на пару годин. Якщо ви будете розрізати торт на коржі, то краще залишити його дозрівати таким чином в холодильнику на одну або дві-три доби. Зберігається він достатньо довго, при цьому тісто дозріє і стане ще більш насиченого смаку. Перед святами це дуже зручно, тому що ви можете готувати за кілька днів до подачі. Перед подачею готую шоколадну помадку. Для цього на водяній бані розтоплюю шоколад. Коли шоколад повністю розтопиться, додаю олію без запаху, добре перемішую. І зараз будемо прикрашати торт. Торт при випічці має ось таку верхівку, це нормально. Так працює розпушувач і дуже часто саме тріскається верхівка. Щоб вирівняти, я зріжу, не хвилюйтеся, в мене вже стоїть ціла черга охочих з'їсти хоч шматочок цього торта. Також з неї можна зробити крихти і використовувати для прикрашання. Навіть за дві години верхівка стала набагато м'якіша. Мені здається, даже видно, що вона така соковита і насичена. Подивіться, який м'який виходить корж. Можна розрізати на кілька коржів і зробити торт. При цьому не треба буде навіть просочувати коржі. Я ж буду прикрашати зараз ганашем. Виливаю на верхівку, розрівнюю, промазую краї, формую крапельки.
І прикрашу скибочками мандарину. Виглядає торт дуже святково, навіть з таким мінімалістичним декором, дуже просто і легко готується. Відріжу зараз шматочок, і мені здається, що навіть через екран передається, наскільки цей торт м'який і не сухий, насичений і дуже-дуже шоколадний. Подивіться, як легко ламається виделкою, видно, що він соковитий, дуже ароматний і смачний. Коли приготуєте, обов'язково напишіть свої враження. Ось такий смачний торт в мене вийшов. Якщо ви полюбляєте шоколад, я впевнена, він вам сподобається і своєю простотою приготування, і своїм насиченим смаком. Обов'язково спробуйте його одразу після приготування або дайте йому дозріти і порівняйте, наскільки він стає смачнішим. Я сподіваюся, відео вам сподобалось. Поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових відео і до нових смачних зустрічей. До побачення!